Я вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 1 листопада 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів – це туз кубків, який принесе гарні світлі емоції, який порадує, який принесе серйозні важливі звістки та новини, як в особистому житті, так і в робочих моментах. День дуже перспективний, емоційний, досить таки приємно емоційний. Тому вперед використайте запропоновані можливості, не упускайте того, що вам дає Всесвіт та дає вам доля. Може бути здійснення якогось вашого серйозного бажання заповітного. Тельці. В тельців двійка пентаклів, рутинні справи, справи, можливо, домашні, в роботі, все як постійно, знаєте, як з дня в день переходить. Нецікаві справи, від яких ви хочете відпочити. Ще карта може віщувати якісь фінансові незначні надходження, але все ж таки вони вас порадують. Ще карта говорить про повільне просування вперед. Впевнене, але повільне. Тому не намагайтесь поспішати, не прискорюйте події. Робіть усе обдумано, обмірковано і не поспішаючи. Приділяйте увагу найменшим деталям та дрібницям. І тільки тоді ви матимете результат. Якщо будете братись за декілька справ одночасно, поспішатимете і так далі, то буде все валитися з рук і будуть певні проблеми додаткові та невдачі. Тому не поспішайте, все вдасться. Близнюків. Близнюків, вісімка жезлів. Для вас гарний день, який віщує звістки серйозні, дзвінки, листи, новини, якісь важливі папери, з якими ви матимете справу. Також це можливі поїздки, подорожі та переїзди. День важливий та серйозний для вас. Це можуть бути також якісь відрядження та серйозні подорожі, які дуже вплинуть на ваше життя. День перспективний, серйозний. Ви запланували багато справ, з якими ви впораєтесь. В кінці дня будьте дуже втомлені, але задоволені собою та своєю працею. Раки. Для раків рицарь мечів. Тут пошуки компромісів, тут пошуки примирення, тут конфліктні ситуації, які ви намагатиметесь вирішити. Тут може бути загострення вже наявного конфлікту, може виникнути конфлікт на роботі навіть через якийсь невдалий жарт. Також можуть бути якісь серйозні саме з робочими моментами пов'язані питання. Перш за все, намагаємося конфліктів уникати з усіх сил, але ніколи не дозволяємо себе ображати та собою маніпулювати. Якщо потрібно, то йдемо на пролом, не здаючись, не боячись нічого. А по можливості, звичайно, уникаємо конфліктних ситуацій. Леви.
У левів четвірка жезлів. Тут завершення одної серйозної справи та початок нової. Тут перспективи, які для вас відкриваються. Тут нові серйозні емоції. Тут радісні святкові події, які можуть виникати у вас. Підготовка до серйозних свят, приготування, це якісь подарунки будете готувати і так далі. Серйозний перспективний день, який дуже порадує та потішить і принесе неймовірні емоції та прилив енергії. Діви. Для дів. А для дів королева пентаклів. Вирішення фінансових питань, в яких допоможе жінка, яка для вас близька. Це хтось може бути з ваших рідних та близьких. Також це справи такі домашні, можливо, якісь покупки, якісь серйозні справи, які будуть подобатися, але такі більш домашні, більш особистого характеру будуть виникати питання. Ви себе, якщо й будуть якісь офіційні справи, то ви досить себе успішно, впевнено та коректно проявите, професійно, в чому зможете вирішити багато хвилюючих питань. День для вас вдалий, перспективний, принесе успіх у починаннях. Терези. А в Терезів диявол, який буде підштовхувати вас на необдумані кроки, на кроки, яких варто уникати. Будуть, знаєте, такі ситуації, де ви можете не стриматись та законфліктувати, можете не стриматись та з'їсти щось зайвого, хтось випити і так далі. Перш за все, ви маєте тримати себе в руках і уникати ось цього негативного впливу. Також можуть ще багато і багато негативних моментів впливати на вас, людей негативних, які вас оточують, від яких потрібно захищатися і триматися їх як можна далі. Тому будьте в цей день більш обережніші та обачніші, ніж зазвичай. Все в ваших руках, якщо ви будете обдумано діяти, не піддаватиметеся оцим всім впливах, оцим всім маніпуляціям, які на вас будуть впливати, то ви багато чого зможете негативного уникнути. І це все вам під силу, якщо ви будете контролювати себе. Скорпіони. Скорпіонів король мечів. Офіційні справи, справи з паперами, якісь обговорення серйозні, це можуть бути сімейні питання обговорюватися, можуть на роботі, це можуть бути підписання паперів і так далі. Офіційний, серйозний, важливий день, в якому варто контролювати свої емоції, ні в якому разі їм не піддаватись. Тільки це, знаєте, холодний розум, який допоможе у вирішенні складних питань та складних ситуацій. Але не будьте занадто такими строгими. Будьте трошки все ж таки м'якші до оточення свого. Стрільці. У стрільців король пентаклів. Проявите себе коректно, професійно, тактовно в усіх питаннях. Проявите повагу до людей старших, також матимете важливу інформацію та гарні новини і зможете проявити себе і вирішити складні фінансові питання. Тому день у вас вдалий, перспективний, який деяким допоможе просунутись по кар'єрній сходинці деяким представникам цього знаку. Козироги. В козирогів двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про рутинні справи, справи, які не подобаються, нічого не хочеться, хочеться змін. І так, знаєте, такі якісь негативні емоції, якісь всім незадоволені, все не так. Але насправді все не так погано, як вам здається. Ви поступово, але впевнено йдете до своєї мети, до своєї цілі. І якщо не поспішатимете, якщо обдумано будете робити всі свої справи, то всім і впораєтеся. Водолії. У водоліїв п'ятірка жезлів, тут конфліктні ситуації, тут активне обговорення якихось серйозних подій. Тут може бути просто обговорення важливої інформації, а може бути і серйозна сутичка, серйозний конфлікт. Перш за все, ви маєте розуміти, чого ви хочете, і намагатися негативних емоцій, негативних моментів уникати. І розуміти, де краще піти із колективу і не зв'язуватися з тими людьми, а де варто відстояти свою точку зору, захистити себе та близьких. Рибки. У рибок Верховна Жриця. Тут якісь таємниці, тут якісь секрети, які стануть явними. Також карта радить прислухатися до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Тільки так ви зможете знайти відповіді, які вас хвилюють, на серйозні хвилюючі питання. Також вам варто бути обачнішими, обережнішими, з ким ви розповідаєте, кому яку інформацію надаєте. Тому що ви, особливо будьте обережні в підписаннях паперів, тому що ви якоюсь серйозною інформацією не володієте. І поки ви не дізнаєтесь цієї серйозної інформації, не будете впевнені в тому, що ви все отримали так, як потрібно, нічого не поспішайте підписувати. Обов'язково перевірте, що все вірно зроблено, щоб не втрапити в халепу. Всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!